Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Що за сесія без пікету? Так на чергове засідання сесії Рівнеради прийшли мешканці будинку на Соборній 57. Скаржаться вони на те, що, на їх думку, управління комунальної власності хоче відібрати підвал багатоповерхівки. Чи результативним видався похід мешканців до депутатів та які ще питання були розглянуті на сесії, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Понад 90 тисяч новорічних ялинок підготували до свят лісівники Рівненщини. Придбати ялинки та сосни можна в усіх лісогосподарських підприємствах області. Порівняно з минулим роком їхня вартість не зросла і залежить від висоти дерева. Ялинку до 1 метру можна придбати у середньому за 50 гривень, від 1 до 1,5 метри за 70 гривень, від 1,5 до 2 метрів за 80 і від 2 до 2,5 за 100 гривень. Разом з тим вже кілька років поспіль новорічні ялинки та сосни спеціально маркуються, аби можна було перевірити легальність і законність походження ялинки. Придбати новорічні дерева можна буде у спеціально визначених місцях біля контор лісництв, розсадників та у спеціалізованих магазинах лісовичок, які працюють вздовж автомобільних доріг в різних районах області. Рівненські батарейки подорожуватимуть Європою, а точніше їх відправлятимуть до Франції. Так, в Рівненській обласній науковій бібліотеці проходить всеукраїнська громадська природоохоронна кампанія «Батарейкам утилізація». Основним завданням кампанії є інформування населення про необхідність правильного поводження з відпрацьованими хімічними джерелами струму, зокрема батарейками, та залучення небайдужих громадян до збирання таких відходів для подальшої їх утилізації. У бібліотеці створено спеціальний пункт прийому відпрацьованих хімічних джерел струму ємністю до 7 ампер-годину. Оскільки жоден український завод не має ліцензії на утилізацію відпрацьованих джерел струму, партнер акції компанія «Сігмас Екологі» транспортує зібрані батарейки у Францію на завод, який спеціалізується на утилізації небезпечних хімічних відходів і є однією з провідних в Європі і має всю необхідну для цього документацію та значний досвід роботи.
Рівне перетворилося на шахову столицю України, адже вчора в нашому місті відбулось урочисте відкриття фіналу чемпіонату України з шахів серед чоловіків та жінок. Кращі шахісти України, 12 чоловіків та 10 жінок, розіграють звання чемпіонів. Серед учасників шахісти, які входять у 100 кращих світових рейтингу, міжнародні гросмейстри, заслужені майстри спорту України, неодноразові олімпійські чемпіони, чемпіони світу та Європи в складі збірних команд України. Про плани на перші дні змагань далі розповідають організатори.
12 чоловіків, 10 жінок. Чоловіки із Харкова є, із Дніпропетровська є, із різних областей України. Я ж кажу, що є і чемпіони Європи, і чемпіони Олімпіади, заслужені майстри спорту, тобто титуловані всі гросмейстери. Почнеться з завтрашнього дня перший тур 6 грудня на 15 годину. Завтра також приїжджають жінки, 10 жінок, які завтра буде церемонія жеребкування, і вони включаються з 7 грудня. І фактично з 6 по 17 грудня кожен день будуть грати. Крім 12 грудня, це буде вихідний день. А так кожен день буде гратися. Система, кругова система, колова система, кожен з кожним буде грати.
Більше про відкриття фіналу чемпіонату України з шахів та його учасників ми розповімо у вечірньому випуску новин о 18:25. Сьогодні, 6 грудня, свій день народження відзначають Збройні сили України. Відзначається це свято традиційно урочистою церемонією покладання квітів до могили невідомого солдата і божественною літургією. У військових частинах проходять урочисті збори, церемонію вручення державних нагород та святковий концерт. Ми ж, в свою чергу, також вітаємо усіх, хто служить в лавах української армії. Бажаємо мирного неба над головами, затишку в оселях та міцного здоров'я. Наразі це всі новини. Бадьорого вам дня. Більше посміхайтеся і залишайтеся з нами.